Вітаю, мої друзі, на каналі Тінистий сад Надійки. Сьогодні 5 травня 2025 року. І хочу все ж таки показати свій садочок, який змінюється кожного дня, кожної секунди. Я цей сезон колись називала міжцвіття, тобто великі хвилі тюльпанів, нарцисів відцвілися, троянди ще не зацвіли, піони ще не зацвіли, але починає квітнути аквілегія, да, і інші рослинки, але вони не такі яскраві, да, в порівнянні з трояндами. І ось знову наступило міжцвіття. Любуємося, дивимося. В сезон міжцвіття дуже цікаво спостерігати за окремими рослинками. Якщо коли буяють тюльпани, ти дивишся на загальну картинку. А в сезон міжцвіття ти дивишся на окремі, точечні, мініатюрні, красивенні квіти. Ну що ж, шукаємо маленькі радощі, дивимося на сезон міжцвіття і, можливо, щось коментуємо. Перевожу камеру. І почну свій сезон міжцвіття все ж таки з тюльпанів, про які вже я вам, можливо, хто дивився, не раз казала, що це тюльпани, які посаджені були в кінці січня, і навіть деякі ще не зовсім, он, бачите, тільки збираються цвісти. Вони теж вже показали свою красу, і ось полум'я, да, сорт, і ось флора сієста, да, ось такі тюльпанчики, це поки я знаю сорта, ось такі цікаві, да, форми. Там вон цвітуть жовті. І ще навіть нарциси. І теж тюльпани з серії, це теж з серії полум'я. Подивіться, які вони цікаві, але колір не такий червоно, скажімо, знаєте, скоріше він більш темніший, да, ніж камера передає. І навіть нарцисики якісь залишилися, які я садила, і їм треба був час. Ось так зустрічає наш сезон міжцвіття, який яскрава купинка у нас сукулентів, які зовсім непримхливі, можуть рости будь-де і створюють такі гарні купинки, коври. Ну, у даному випадку в мене в горшечку. Переходимо далі ми на морозники, які заклали свої, як ви бачите, насіннячка, але все рівно своїми прилисниками дуже радують.
І я вам хочу вас порадувати, в мене морозник білий все ж таки не пропав. Отам із землі, зараз попробую навести вам, показати. Ось подивіться, в фокусі появились перші листочки морозника білого. А я вже думала, що він помер, тому що він влітку пропав і восени не з'явився. Ну і жовті тюльпани ще прикрашають нашу красиві діляночки садові. Нарциси відцвіли, да, такими сухими. Чекаємо, поки вони почнуть в'янути. Де-не-де ще трапляється тюльпан, який, скажімо так, забув, що він. Так, де ж він тут? А, ось тут. Дуже близько приблизила, треба віддалити. Ось забув, що він вже відцвів. Так і тримається. Свої носики іриси. Ось такі гарні, голубенькі. Ну і, зрозуміло, показують свої, починають розпускатися цибулі. І на задньому плані голубеньким аквілегія вступає в свій цвіт. Аквілегії в мене є і біла, і рожева, і фіолетових тонів. Ось давайте роздивимося квіточки. Вони будуть набагато більші, а якщо буде багато дощів, то аквілегія ще збільшиться в 2-3 рази. Аквілегія дуже гарна рослина, яка може якраз заповнити оцей сезон міжцвіття. Доцвітають лунарія. Погляньте, лунарія вимахала, була низенька майже, при тому, що тут дощів не було, вона вимахала майже в метр. Ось так виглядають моя діляночка, да, з квітниками. Троянди, троянди, троянди повипускали свої, позакладали перші квітки, да, перші квітки і будуть теж цвісти. Що я спостерігаю на трояндах? Ага, гусінь вилупилась, да, гусінь вилупилась. Ну, з'їла, якусь шкоду нанесла, ну, не критично, не критично. Так, давайте дивимося. Да, тут ось, дивіться, не критично. Ось так збирається, бутони закладає троянда. Так, пройдуся далі. Дивимося на цю трояндочку. Теж є бутончики і буде цвісти. І це у мене Авеню Пінк, вона така, бачите, низькоросла. Ну, доходить до метра висотою, такий гарний кущик. І молоденькі троянди, які я посадила ще, дивують своїми розовими листочками. Пішли в рост. Ну і бересклет, який я вже не раз показувала, якраз підсвічує темні діляночки. Як ви бачите, на моєму, поки ви йдете, да, поки я показую, на моєму діляночці я майже не полю. Ну що, тобто взагалі не полю, а тільки окремі рослини вириваю. Погляньте, як гарно виглядає кислиця. А можливо, по-іншому цей бур'янець називається. Зрозуміло, що я його не сію. Але гляньте, як же він красиво прикрашає сад. Тобто він заповнює місця, і я його не вириваю. Він ніяк не шкодить ні трояндам, ні більшим рослинам, які тут ростуть. Але дає такий дуже гарний, красивий бордюр. Одне із правил – використовувати ті рослини, які гарно ростуть в тебе в саду. Ось подивіться, мої ніженьки. Покажу вам вже повністю мої азалії. Так, це голубий Дунай. Давайте покажу. Починає, да, розцвітати. Ось такі квіточки. Самі квіточки не дуже великі. Давайте я пальчиком покажу сама квіточка. Ну, десь як мій палець, да? Але їх багато. Наступна квітка, яка вже цвіла, орлик, да? І вже довго цвіте. Це у мене азалії, тут вони в горшках. І ще одна тільки-тільки зацвіла. Тут квіточка доволі велика порівняні. Сам кущик невеличкий, погляньте. Ось така квіточка гарна, цікава. А сорт. Зараз, якщо я зможу. А, ось у мене Петісон. Петісон. Азалія Петісон. Ось така азалія Петісон. Має такі ще махрові квітки. Ось такі гарні, да. Тобто в мене перший рік отримані саджанці почали рости і цвісти. Ну і ось гляньте, подивіться, як гарно набирає бутони. Самий звичайний. Ну, там внизу десь далеко маленькі ці азалійки під. А тут вже майже на сантиметрів 80, а то й, мабуть, більше, вимахав у нас піон. Самий звичайний. Буде квітнути, я тоді вам покажу. Вернулась на цю сторону і продовжую йти. Доцвітає, ну, ще цвіте, скажімо, дуже цікавий Флокс шиловидний. Ось в мене тут декілька сортів. Я його тільки в минулому році або весною посадила. Тому такі крутиночки невеликі, тільки він нарощує. Ось такого кольору голубенького. І як ви бачите, наскільки в мене густі посадки. В ногах у троянди це Blue for You, яка теж показує свої бутони і збирається, да, заклала їх. Тобто, все ж таки цвітіння ми отримаємо, можливо, не таке яскраве. І от подивіться, на трояндах вже з'явилися тля, але з'явилися сонечки, які їх знищують. Тому, в принципі, я стараюсь не бризкати. І проглядають, он, гляньте, які красива аквілегія, або водозбір ми ще називаємо. Він тільки починає підніматися, а тюльпани і нарциси віддають останню шану, закладаються, це самі прості червоні, закладаються ось такі плоди. Ну, я б така, було б непогано їх позривати, да? Непогано їх би позривати було цей плід, щоб рослина не тратила сили. Але вони, в принципі, можна не зривати, якщо у вас їх багато. Примули відцвілися і активно ростуть. Так, там ось одна маленька квіточка ще затрималася. Ось вона така. Бачите? Ну і останній тюльпан показує свою красу, як наче нагадує, не забувайте, що я тут. І ось сьогодні я тут вирвала тюльпани, ось таку кучку, купеночку тюльпанів. Вирвала, хотіла їх викопати. Ви знаєте, не змогла докопатись. Тобто глибина цих тюльпанів, які ростуть, більше метра. Ну, тому і рядом біля неї вже з'явилася хоста. Ось іще одна така хоста, як ви бачите, да? Їй тюльпани зовсім не заважають. Вони почнуть в'януть, я їх приберу. І тут розстелиться хоста. Дві такі хости, похоже, що варієгата, будуть закривати оцю ділянку. Тобто вирости дуже тут бур'ян не зможе, тому що в основному будуть закривати хости. Ну, мої гортензії все ж таки, де що попримерзало, як ви бачите, щось починає відростати знизу. Ну і ми бачимо, підросли лілії і водозбор теж повикидав свої голівки. Ось так виглядає тюльпани. Да? Ну, оці тюльпани, це самі ранні, які ще цвіли до перших морозів. Можна вирвати, як ви бачите, да? І, ну, я їх можу тут і покласти, якщо вони мені не заважають.
Ось так, в принципі, можна вирвати. Тут ще цей ні, і так покласти. А можна. І, в принципі, тут повинна лілія рости. І я завжди лілії піднімуться. Бачите, тут ряд за ними лілії ростимуть. І я часто підсаджую рослини, наприклад, які в мене є в горщиках. Ну, ось так виглядає. Це троянда, тут зовсім ще маленькі, як ви бачите, закладені бутони, манюсінькі-манюсінькі. Це у мене вино за Валерія Висоцького. Ну, аквілегія, погляньте, яка ж вона неймовірна, яка ж вона красунечка. Хоча це міжцвіття. Тільки-тільки збираються цвісти цибулі, троянди, все це чекає і на такому низькому старті. Ну, ось така лілія, да, цікава, її треба полити. Да, вона щось в цьому році не дуже велика. Тобто полити і точно, мабуть, пересадити. Тому що ось оце треба вирвати, хоча мені дуже подобається, як цвіте ця рослиночка, дівоча ромашка. Але вона точно троянді трохи заважає. Тому треба звільнити троянду, яку я в цьому році посадила, все ж таки дати більше світла їй. В тепличці росте розсада, там нічого такого цікавого немає, огурчики посходили. Як дивіться, гарно хвойнички, які в мене на дорощуванні. Ось тут, подивіться, яка краса, чекають місця. Скоріше всього, я їх буду так дорощувати, залишу в тіні, а висаджу вже осінню. Ну і хосточки. Ті, що садила, ті, що минулого року висаджувала, все. І ой, перша квіточка, гляньте, он там. Я зараз попробую. Ось така квіточка. Це у нас гірська волошка, вже теж зацвіла. Хоча її не дуже видно за оцими височезними, да, півоніями, які якраз і займають таку величезну площу. Оці півонії точно по метру. Ось так виглядає в мене цей куточок. Відійду. І ще я хочу сказати, що починають оформлюватися мої кімнати. Подивіться. Тобто розпускаються, все зеленіє, розпускається. І ось так я пройдуся.
І зразу сад стає більш наповнений, більш великий, хоча насправді він зовсім маленький. І дивують такі красиві мініатюрні голубенькі квіточки. Зараз підійду до них поближче. Випадають назви. Сподіваюсь, ви зрозуміли, я про них не раз казала, але самі оця хмаринка синя, голубенька, справді виглядає дуже-дуже гарно. А на задньому плані розквітли вперше, у мене в перший раз в цьому році зацвів древовидний півон. І, мабуть, із-за нього я почала сьогодні знімати відео, щоб показати, яка ж це краса неймовірна і як він гарно прикрашає нашу діляночку. Так, йдемо до деревовидного піону, а тут погляньте, як троянди створюють і виноград створюють кімнати. Ну, я троянди про підживлення розказувала в минулому ролику, а в цьому ролику скажу, що в мене ще дві нові підживки. Це, наприклад, залишилося у вас сухе хліб, якісь вироби хлібобулочні, то їх теж можна використати в підживку. Багато хто фарбував яйця, теж ми не вливаємо те навар цибулиння, теж можна використати як підживку. Ось погляньте, як гарно вже розцвіли головки цибулі, як вони гарно виглядають. Вони мені дуже подобаються, хочеться саме більше таких сортів, тому що ці головки наче несуться над рослинами. Ну і такими фіолетовими хмарками цвітуть, мабуть, сказати, темно-рожевими цвітуть лунарі, які я точно вирву з цієї клумби, як тільки вони відцвітуться. А зараз вони виконують роль такого красивого нюансу. Проглядаються флокси шиловидні. Далі кущики вже видно гарно вівсяниці з флоксом. Да, і дивіться, як заполонила, їх треба буде трошки вирвати і звільнити флокс шиловидний, тому що фіалка, сама звичайна, рання, фіолетова, вже ось так кругом наросла. Ну і з цього боку, подивіться, я в цьому році посадила ще флокс білий. Сподіваюся, що він наросте. І от моя задача просто вирвати те, що заважає.
Ось так. І піони, і іриси. Да, не такі яскраві кольори, квіти, але треба, ми шукаємо, да, чекаємо, як тільки зацвітуть іриси, і буде наш сад знову стане дуже-дуже яскравим. А зараз тільки такі невеличкі яскраві моменти. Можна сказати, да, сад безперервного цвітіння, тому що, подивіться, жасмин, такий він не дуже, я не знаю, він махровий, це мені давали, відкопували, який теж ось-ось зацвіте, але він не дуже наростає. Цьому жасмину вже доволі багато років. Він поміняв, мабуть, уже третє місце. Ось погляньте, я знайшла лободу. Я її так вирвала і поклала. Тому що для чого ж мені прибирати цей бур'ян, якщо він може сослужити дуже гарну службу. І внизу, подивіться, це все у нас лунарія. Тобто, <laughs> ну, в будь-якому місці вона проростає. Якщо не потрібно, я вирвала. Якщо потрібно, залишила. Лунарія двохрічна рослина. Зацвіте вона на минулий рік, на наступний рік. Тобто, в принципі, оцю лунарію мені прийдеться, мабуть, і вирвати, тому що отут я, можливо, залишу, тому що вона може закрити мені ось оцього красунчика. Погляньте. Це ж наскільки рожевий красунчик, піон древовидний. Він так недовго цвіте, але мені перший раз і зразу видав дві квіточки. Ті наступні роки це були просто гілочки з листям. Це, мабуть, йому вже третій або четвертий рік, мабуть. Мабуть, четвертий рік. Він в мене дуже довго. Я купила його однорічним саджанцем. Не знала, якого кольору. Мені говорили, що він бордовий, ну, розовий, все ж таки не білий. Ось такий ніжний, подивіться, який гарний, з якими гарними переливами. Дуже красивий піон. І тут же ж іще у мене ще, як бачите, зацвіли такі цікаві тюльпани, дуже незвичайні. І цей квіточку, полюбуйтеся. Дуже ніжно. Зараз дізнаємося, чи пахне. І ніжно, ніжно, боже, запах. Справжня піона. Ну, а яскравим своїм листячком радує мене все ж таки барбарис Тунберга. Вже назв, зрозуміло, не помню. А ось якраз Марія, барбарис цей, вже він майже, як бачите, вже майже позеленів. Хоча розпускався більш жовтіший. Там ще один барбарис, дуже маленький, його майже не видно. Ну, ви...
Хосточка дуже цікаво розгортає свої гілочки. Ну і барбарисики. Та, і зразу ж тут же ж, о, бачите, що це таке? Це клинок. Його вирвати і тут же треба залишити на місці. Ну, а один великий кущ барбариса, як ви бачите, розбиває мені простір і показує свою неймовірну красу. Листям, формою, фактурою, а в ніжках нього росте піон. Яблунька трошечки, як ви бачите, да, боліє. Вже й бризкали, але біла мучниста роса так і залишилася. Поближче вам ось такі гарні, цікаві, гарнюні тюльпани. І там я бачу ще деякі пару штук не розцвіли. Це мої січневі. Вітряниця, да, вітряниця. Ось теж показує свій метод, зовсім молоденький кущик, показує свої голівочки. Ну і кругом аквілегія. А ось так виглядає моя, в даному випадку, мій ящик з сукулентами. Ну, хіба це не диво? Ну, хіба це не диво? Погляньте, як гарно понаростали. І це майже сухий цей ящик, він не поливався. У нас дощів не було, ну, час від часу. Але дивіться, певні ці чомусь, ну, такі дрібні і посохлі вийшли з зими. Не знаю, що їм, може їх треба пересаджувати. Да? Ну, а ця хорошо почала рости. Ось так. Такі красиві сукуленти у нас наросли. А цей кущик щось зовсім не захотів рости і починає пропадати. Ну, я його ще розмістила в цьому місці. Ось так ми пройшлись по саду, акцентували свою увагу на яскравих кольорах листочків, квіточок, таких як іберіс, да? Ось такий купиночка. Він так гарно виглядає серед сукулентів, да? І ось ще тут тюльпани, мої січневі, ще не розцвіли. Чекаємо. І навіть ще нарцис один. Це нарцис, зрозуміло, що він теж із січневої посадки. Отак зразу ось.
Да? Із січневої посадки теж збирається рости, розцвітати. Ну і на цьому будемо завершувати. Клематис чомусь ще не цвіте, мабуть, він пізніше цвіте, але вже майже добрався до верха мого стовпа. І так потихеньку все ожило, наросло. Гляньте знову, ось ця кисличка. Ну, я так її називаю, можливо, інше, треба пошукати в інтернеті назву, як вона гарно заповнює простір. Якщо вам не потрібна вона, ви просто вириваєте і вона вже вам не росте. Ну і попадаються пізні тюльпанчики. У мене їх зовсім не мало. Хоча я думаю, що їх треба розсадити. Ось так, мої друзі. Хочу з вами попрощатися. Я вам показала свої мініатюрки. Ще отак підняла голову, да, то все понизу, понизу, а тут калина цвіте. Ну, вже калинка, на калинці і попрощаємося. Вона ще тільки-тільки почала. Сама звичайна наша українська калина, яка корисна, яка лікувальна, радує нас своїм цвітом. Вона мене тут дуже гарно почувається. І ось так розкриває свої квіточки, стерильні квітки, да, по краю. І я вам бажаю бути такими ж красивими, як квіти в саду, такими міцними, пережити всі негаразди, пережити всі морози, обстріли вистояти, і ми це зробимо точно. Радіти життю, радіти оцим мініатюрам і бути щасливими, тому що ви цього варті. До побачення, мої підписники. І якщо захочеться підписатись, то дивіться, підпишіться на мій канал. Можливо, вас зацікавлять такі рослини, ось, наприклад, як лютики, да, садові, які теж зовсім прихотливі, їх не треба садити. Тобто їх раз посадив і потім ви просто їх будете виривати, бо вони розповзуться у вас по всьому саду. Якщо ви дозволяєте це зробити, то чому б і ні? Флокс розчепірений, вже майже відцвівся. Тут такий невеличкий кущик. Будьте здорові ще раз і гарного вам дня. До побачення!